Усім привіт! Сьогодні спробуємо розібратися з закінченнями в іменниках деяких. Ось там я не завжди знаю, як правильно сказати, там Амстердама чи Амстердаму, коли в родовому відмінку, коли ми питаємо там кого чого немає. А, там чи атома, чи атому. Багато є складних для мене. Там стравохода чи стравоходу. Ось, і виявляється, є цілий набір правил, досить великий. Ще до всього ще й виключення вони придумали. Придумали. Так склалось розвиток мови, що ось. А, давайте це якось постараємося вивчити. Я це колись намагався вчити, але дуже багато тут всього. Як це запам'ятати, не зрозуміло. Давайте спробуємо використати ось цей от штучний інтелект, візьмемо навіть суперсильну цю їх модель. То що, ми його просимо, він нам придумав якусь мнемонічну техніку, щоб ми це все запам'ятали, нехай не все, але хоча б більшість або хоча б основне з цього. Тому що як це вивчити так, щоб це було на все життя, тут тільки відчуття мови. Відчуття мови не завжди дає правильне закінчення, мені принаймні. Давайте, ось, як він довго думає, цей новий, нова їхня модель, досить, кажуть, просунута. Ну, глянем, глянем, що він нам запропонує. Можливо, він вирішить цю мою проблему з цією темою в українській мові. О, чудово! Скільки він думав? п'ятдесят дві секунди. Найскладніше в цій темі, що правил багато і вони розкидані за різними семантичними групами, істоти, предмети, явища. Я про це і кажу, це запам'ятати, ну, складно. Тож найпростіше <laughs> зберігати собі якусь шпаргалку, каже. Ну, <laughs> да, не буду ж я жити зі шпаргалкою. Але якщо вам потрібна швидка мнемоніка, яка допоможе запам'ятати саме основну логіку, о, спробуйте ось такий підхід. Так, щось у нього цифри є. Перша цифра – це дві кімнати. Добре. Друга цифра – це він вірш придумав. Ну, слухайте, прям аплодую чату джі пі ті.
Ще третя техніка. Ну, давайте подивимось, порівняємо, оберемо. Отже, дві кімнати. У нас є великий будинок, є дві кімнати. Одна кімната, куди А та Я закінчення, і інша це У та Ю. Давайте, що в нас? Там, де А та Я, хто живе? Чи сидить? Люди і тварини ми туди поклали. Люди. У людей є власні імена. Тобто теж там це є конкретні речі, там прилади, машини. Давайте люди, і один такий сидить в машині. Одиниці виміру. Тобто все, що можна порахувати, виміру. А, значить, що він там вимірює, хто? Швидкість, предмети побуту. А, ну так, там теж в цій кімнаті все таке. Предмети побуту, одяг, хлібобулочні вироби, вони там їдять булки, окей. І грають в міста. О, нехай буде так. Давайте кімнату ую. ую. Тут абстрактні явища. Тобто заходиш в кімнату, а там що? Почуття стан. А, почуття жалю. М. Тобто там нікого, але якийсь ліс. Окей, ти заходиш в ту кімнату, там якісь сукупності та збірні поняття, якісь багато дерев в одному місці, в іншому місці багато людей грають на чомусь, та це оркестр. Ось, від цього якесь є почуття, почуття там тривожності, можливо, якоїсь, тому що вони грають тривожну музику. І цей оркестр ще якось називається, він від якоїсь організації, від якогось там інституту, нехай буде. Більшість ігор, танців. От вони грають, на оркестрі грають, хай буде асоціація з грою. Ось, і там, де був у нас хто ліс, ліс, там ще й річки течуть, річки, озера, і це все формує якісь країни. Ось. Матеріали, речовини, речовини, матеріали. Тобто, я не знаю, каменю, каміння формує, що в нас? А, гори. Там теж в лісі хай будуть гори, і ці речовини формують теж гори. Будь-які масові чи великі обсягом предмети.
Ось, тобто в цій кімнаті панує все абстрактніше, масовіше, збірне, процесне. Окей. Заплющуйте очі і уявляйте, як у першій кімнаті ви зустрічаєте живих істот, конкретні предмети чи машини. Ось наш той, наш той був, який понтувався своєю а, машиною, і що він там рахував на спідометрі кілометри, кілометри за годину, так? А, ось. Так, він був там у нас. А в другій примарні почуття, набори, установи, географічні простори. Ось. Відокремити загальний принцип. Конкретика А Я, абстракція чи сукупність У Ю. Трошечки легше. Добре. Давайте подивимося на вірш мнемоніку. Якщо живе це, чи річ видима, пишемо А чи Я. Місто й місяць, одяг, техніка, теж туди ж, немов сім'я. Ха, він склав вірш. Ой-ой-ой. А, але як почуття чи стан, явище, сукупність, інститут, став ую. І не вагайся, там абстракція живе, не тут. Цікаво. Якщо живе це, річ, якщо живе це, чи річ видима, пишемо А чи Я. Місто й місяць, одяг, техніка, теж туди ж, немов сім'я. Але як почуття чи стан, явище, сукупність, інститут, став ую, і не вагайся, там абстракція живе, не тут. Хм, цікаво. Можливо, комусь зайде такий віршик. Я його вставлю в коментар. Ось. Третій підхід, який він пропонує. Живе, абстрактне, грубе, але дієве правило. Якщо вам треба лише оперативно відрізнити, куди тяжіє слово, то можна використати спрощену пам'ятку. Живе, конкретне, предметне, видиме, а я. А що у нас тут? Люди, тварини, будь-які прилади чи машини, одиничні рослини, місяці, дні, предмети побуту. Інше це неживе, абстрактне, збірне, непредметне. Окей, це хоча б можна запам'ятати. Тут чотири, тут чотири. А, неживе, абстрактне, збірне, непредметне. Ось. Чудово, мені це до вподоби. А, нехай дасть нам кілька завдань на... просто щоб потестувати нас, так? В новій вкладці відкриємо і просто виберемо іншу модель, цю простішу.
Так, окей, чудово. А, давайте думати. Дім. Що ми там вивчили? Давайте навіть будемо відразу дивитися. Дім — це що? А, мені виглядає, що це щось конкретне з одного боку, з іншого боку, це не живе. Але дім — це видиме. Щось незрозуміло. Давайте глянемо тут, що він скаже. Не зрозуміло. Конкретні речі, прилади, машини. Це, напевно, сюди може піти. Це дім, це буде а я. Пишемо перше, кого чого, дома. Хоча мені хочеться написати дому чомусь. Так, сад. Сад — це мені виглядає як щось типу як ліс, да? Сад, ліс. Воно в нас було на ую десь. Десь воно було. Ну, давайте. Саду. Третє. Ліс. О, ліс, лісу. Чому лісу? Тому що це сукупність, так, сукупність дерев. Ось тут. Збірне. Брат. Брат, брат. Брат — це живе. Чи говоримо ми за конкретного брата? Я не знаю. Предмет невидиме. Так. Ну, з цього мені виглядає, ніби брата мало б бути. Якщо живе це, чи річ видима, пишемо а я. Теж брата мало б бути. Тут. Ну так, да, ось тут чітко. Так, брат.
Вчитель. Ем, ну, це те ж саме, так, вчителя, товариша, теж те саме, нібито приблизно, студента, міст. Окей, це вже щось інше. Ну, ось тут якісь масові предмети, міст може бути масовим. Явище, сукупність, інститут. Не живе, ну, тобто чітко. Тоді, тоді мосту, якщо не живе. Рік. Це теж це поняття, та, якесь щось абстрактне поняття. Тоді року. Дощ теж не живе. Так, у нас тут не живе, абстрактне, збірне, непредметне. Дощу. Немає дощу. Ну да, звучить логічно. Так. Тут. Давайте на цьому зупинимось, подивимося, що він нам скаже. Тобто ми вказали дома, правильно, дому. Зараз будемо розбиратися з тим, що неправильно. Сад саду правильно, ліс лісу правильно, брат брата правильно. В общем, все правильно, окрім дім. Кого чого дому. Давайте подивимось, куди нам потрапляє цей дім. Живе. Ні, він не живий. Конкретне. Ну, що значить конкретне або абстрактне? Е, ну, можливо, і конкретне, предметне. Теж це предметне, видиме. Давайте повернемось на початок. Можливо, це потрапляє в конкретні речі, да? Але... Ага, я неправильно дивився. Я знов хотів йому написати дома. Треба дивитись сюди. Значить, дім – це абстрактне явище і процес? Ні. Це сукупність збір... сукупність чи збірне поняття? Ні. Це назва установ? Ні. Це більшість ігор танців? Ні. Це географічний об'єкт? Ні. Це речовина матеріал? Ні. Можливо, це масова... масовий предмет?
Ось. Що тут може бути? Почуття, процеси, сукупності, установи, великі географічні об'єкти. Хай дасть нам правило. Дай правило про дім. Угу. Нарешті ми його допиталися. Це до архітектурних споруд. Житлові приміщення, архітектурні споруди. Чи було це у нас, у нас тут в прикладах? Можливо, не живе мається на увазі. Бачите, тут він просто не включив в наше спрощене. Ось. Ну, як би там не було, дев'ять з десяти ми відповіли на запитання, що досить непогано. Можливо, хтось з вас і десять з десяти. Все, надіюсь, було корисно. Бажаю гарного